Стадії сп'яніння. Пошук культурної стадії. Під час даної теми ми розглянемо поступово всі стадії сп'яніння, щоб знайти ту стадію, яка підходить для культурного вживання алкоголю. Це ж важливо, щоб знайти свою міру, так? І відтепер ми будемо знати, до якої стадії треба допитися, щоб все було культурно. Ми не можемо віднайти єдину універсальну дозу алкоголю, оскільки на всіх алкоголь діє по-різному. Тож будемо шукати ознаки культурного сп'яніння, якщо це можливо. Перша стадія сп'яніння називається дурашливість. Це слабке сп'яніння, спричинене малою дозою етанолу, яке характеризується збудженням, підвищенням рухливості, балакучості, зухвальства, галасливості, надмірної самовпевненості, розбещеності тощо. Як ви розумієте, на цій стадії культури поки що немає. Рушаємо далі. Може, та культура з'явиться на наступній стадії. Буйність. Друга стадія сп'яніння спричиняє найбільше патологічне збудження. Підвищується дратівливість, схильність до скандалів та бійок, в тому числі без причини. Дана стадія наступає після більшої кількості випитого алкогольного зілля. На цій стадії виникає найбільше бійок, хуліганських вчинків, незалежно від освіти, виховання чи соціального статусу людини. Варто тільки створити ситуацію. Велика кількість людей, які скоїли злочини, перебуваючи на цій стадії отруєння мозку алкоголем, сидять у тюрмах, у колоніях за злочин, якого вони не могли вчинити, перебуваючи в тверезому стані. Ви самі бачите, що поки ми тут культуру вживання алкоголю не знайшли. Можливо, нам пощастить далі? Параліч. Третя ступінь сп'яніння, при якому збудження мозку змінюється його посиленим гальмуванням. Характерними ознаками є порушення координації рухів, мови, вестибулярного апарату. На третій стадії виникає тупа байдужість до всього, що відбувається навколо. Часто трапляється травматизм та інші п'яні проблеми. Алкогольна радість давно залишилась позаду. Тут би додому дійти, ніде не заблукати чи чого доброго не влізти в якусь халепу. Трохи краще начальнику, в такому вигляді його відвезуть додому і навіть вкладуть у ліжко. Чи є тут культура вживання алкоголю? Чим далі йдемо по стадіям, тим чомусь менше культури. Ану наступна. Четверта стадія – божевілля. Це таке отруєння мозку етанолом, при якому п'яна людина не усвідомлює, що робить та говорить. Здатність думати порушена, а в деяких випадках повністю втрачена. Ознаки божевілля проявляються і на перших трьох стадіях, але яскраво виражені лише на четвертій. Щось ніяк ми не можемо намацати ту культуру. Може, наступна стадія буде культурною?
П'ята стадія – алкогольний сон. П'яний не повністю втрачає чутливість і захисні рефлекси. Його ще можна розбудити і поставити на ноги, але рухатися він не буде. Цю стадію гарно ілюструють п'яні тіла, що сплять під кущами після масових гульбищ і слухають, як росте трава. Шоста стадія – алкогольний наркоз. П'яний повністю втрачає чутливість та захисні рефлекси, тому може потонути в калюжі, захлинутися блювотою, згоріти у вогні або, навпаки, вмерзне в льодову ополонку на п'яній рибалці. Сьома ступінь сп'яніння – безглузда алкогольна смерть. Давайте ще раз поглянемо на ці стадії та поміркуємо, на якій стадії є культура пиття алкоголю. Найкультурніше себе людина поводить на останній стадії. Ні дурашливості, ні буйності вже немає. Ні собі і нікому людина вже не наробить лиха. Буде охайно вдягнута, буде вести себе культурно і спокійно. На цьому все, шановні. Бувайте здорові!